Да? Давайте. Судове засідання оголошується продовженим. В судовому провадженні слухається обвинувальний акт відносно Руденка Станіслава Андрійовича і Гаврилюк Юрія Олеговича, яким вину ставиться стаття 115, частина 2 статті 115, частина 1 статті 263 через 15 частину 2. Хто у нас з'явився в судове засідання, секретар?
Судове засідання з'явилися прокурор Холодова, потерпілий Устименко, захисник Гребенников, представлені обвинувачені Гаврилюк, Руденко. Проводиться відео та аудіофіксація судового засідання з допомогою додаткового засобу «Акорд». Не з'явилася представник потерпілого, захисник Сергієв.
У нас стадія судових дебат. У нас прокурор не приймав участі в цій справі.
Приймала, шановний суд, я вже приймала.
Коли? На підготовчому засіданні чи по суті?
По суті, шановний суд, ми допитували з моєю участю свідка.
Все ясно. Тоді немає необхідності оголошувати склад суду. Враховуючи те, що ми тут вже обсуждали, за браком часу у нас повинно бути сьогодні останнє слово, але ні суддя Дерус, ні суддя Єршова не можуть, за них слідчі справи, які не дають можливості сьогодні йти в нарадчу кімнату. На довгий, це довгий час, тому ставиться питання тільки одне. Оскільки спливає срок, ми не можемо залишити це питання без вивчення. 331 стаття Кримінально-процесуального кодексу. Будь ласка, прокурор, вам надається слово.
Шановний суд, я вважаю за доцільно продовжити строк тримання під вартою обвинуваченим, оскільки вони обвинувачуються у вчиненні особливо тяжкого кримінального правопорушення, у яке законом у разі їх засудження передбачено покарання до 10 років позбавлення волі. Тобто, знаючи про таке покарання, останні може скритися від суду. Крім того, обвинувачені не мають місця проживання в місті Одесі після вчинення кримінального правопорушення, зникли з місця злочину. Тобто це свідчить про те, що останні можуть переховуватись від суду, щоб уникнути кримінальної відповідальності. Крім того, шановний суд, знаючи про ті покази, які давали вже в ході судового розгляду потерпілі, вони можуть незаконно впливати на потерпілого, щоб той змінив чи відмовився від своїх показів. Тому, шановний суд, я вважаю за доцільно продовжити строк тримання під вартою. І також хочу звернути увагу, що тяжкість покарання відповідно до практики ЄСПЛ у таких справах, як Летельє проти Франції, W проти Швейцарії, є вагомим ризиком того, що обвинувачені можуть скритися від суду, а також продовжити злочинну діяльність. І у таких справах суспільний інтерес має переважати над презумпцією невинуватості. Тому, шановний суд, я прошу продовжити строк запобіжного заходу ще на 60 діб. Дякую.
Будь ласка, потерпілий.
Захист.
Шановний суд, ви знаєте, знов ми вже і завершили вивчення доказів, сторони вже долучили всі докази, допитані всі свідки. Це таке вступне буде. По-друге, как би, прокурором знову зазначаються ті самі ризики, які були під час судового розгляду по суті, до дебатів, до долучення всіх доказів. Із всіх перечислених доказів ризиків прокурором лише один якимось чином, как би, передбачено нашим КПК. Це вплив на потерпілого. Але, однак, знову, враховуючи той факт, що потерпілий вже докази надав, вже відбули судові дебати, кожен з нас виступив зі своєю промовою. Ризик такий, як тяжкість злочину, прокурором чітко зазначено, можливо. Ну, а можливо, ми його і не вчиняли, можливо, буде якийсь виправдувальний вирок зазначеної кримінальної справи, оскільки нами під час виступу судових дебатів було навідано чіткі факти, які знайшли своє підтвердження під час судових засідань. Тому ми вважаємо, не є доцільним продовжувати зазначений запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Ми вважаємо, що на цій стадії процесу вже можливо обрати інший запобіжний захід, от, до вироку суду, от, не пов'язаний з триманням під вартою.
Дякую.
От. У мене все, шановний суд.
Обвинувачення. Згодні з адвокатом. Так, будь ласка, щоб скоріше було, покидайте всі зал, ми залишимось тут на речі. Хвилин на десь 5-7 до 10.
Сейчас огласят. А? Напишет на меня жалобу. Включайте, вмикайте. Вмикайте, вмикайте, вмикайте. Зайшли всі, так? Да? Закривайте двері. Оголошується ухвала. 29 жовтня 2020 року Приморський суд міста Одеси в складі головуючого судді Кичменка при суді Єршової Деруса, 30 десятник за участю прокурора Кологривої, захисника Гребенникова, потерпілого Устименка, розглянув відкрите судове засідання кримінального провадження, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань 5.06.18 року на підставі вимоги стосовно Гаврилюка Юрія Олеговича, Руденка Станіслава Андрійовича, якими ставиться частина 2 статті 15 пункти 11, 12 частини 2 статті 115. Установив, для виконання повного тексту ухвали требується значний час, суд обмежиться оголошенням лише вступної та резолютивної частини, керуючись статтями 132, 170, 131, 176, 178, 183, 193, 194, 107, 331, 375 КПК України без суддів ухвалила. Клопотання прокурора про продовження обвинуваченому строку тримання під вартою задовольнити частково. Продовжити строк тримання під вартою обвинуваченого Гаврилюк Юрію Олеговичу на 30 діб, тобто до 28 листопада 2020 року. Продовжити строк тримання під вартою обвинуваченому Руденку Станіславу Андрійовичу на 30 діб, тобто до 28 листопада 2020 року. Копію ухвали набирає на начальника комісії ДПС в Одеській області. Ухвала може бути оскаржена в апеляційному порядку. Записуйте дату. Ми визначили дату на 26 липня, тобто на 26 листопада, вибачаюсь, на 26 листопада, щось я вже трошки <laughs> з місяцями, да, та листопад хотів сказати, листопада 2020 року на 16 годину.
Будьте готові до останнього слова, до реплік. Ми дебати не закрили, бо до реплік. Ми і суд удаляється в нарадчу кімнату. Якщо все буде гаразд, то десь біля 11:30, 12 часов 27 буде оголошення вироку. Я чому кажу тут, що може всі на останнє слово можуть не прийти, а на вирок, на рішення суду, давайте не вирок, рішення суду. От я так сказав. Приходьте. Зрозуміло, так? Да? Все.
Дякую.
До побачення.
До побачення.